Прогноз для стрільців на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, які три важливих події очікують вас в жовтні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія жовтня місяця. Далі, що очікує в професійній діяльності тебе в жовтні місяці? Як складатимуться фінансові справи в жовтні? Що очікує в особистому житті в жовтні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження на жовтень місяць для тебе. Так, отже, перша важлива подія. Так, працюватимеш, або навчатимешся, або когось навчатимеш, або допрацьовуватимеш якісь дрібнички, якісь е, нюанси в своїй роботі, будь це фінансова чи навчальна якась діяльність, можливо, будеш когось навчати, але тут будеш приділяти увагу якимсь деталям, які підвищать цінність твоєї роботи. В цілому поступово будеш йти до своєї цілі. Карта сила. Ну, тут випробування якесь все таке буде, але це випробування ти пройдеш дуже гарно. Це випробування на уміння побороти в собі лева. Тобто, можливі якісь ситуації, які змушать твого, змусять твого лева все ж таки зму-, примушуватимуть. Да? І тут як перевірка на витривалість, чи зможеш ти стриматися. Так, в цілому жовтень місяць для тебе буде енергійний, все буде рухатись, якісь події швидко виникатимуть, можливо, тобі прийдеться швидко реагувати в жовтні місяці, але в цілому будуть і позитивні моменти, хоча тут і негатива не було, коли ти будеш сповнюватися емоціями, можливо, там на фільм сходиш кудись, можливо, на виставку. Тобто туди, в те місце або з тими людьми, з якими в тебе буде поповнюватись емоціями. Так, в професійній діяльності якийсь застій, перепочинок, можливо, хтось піде в відпустку, можливо, хтось на лікарняному а, побуде.
Але це взагалі перепочинок. Тобто не закінчилась твоя робота. Для того, щоб тобі далі її виконувати в належному стані, тобі треба набратися емоцій, підсилити свою внутрішню енергію, комусь банально просто висипатися. Тобто тут перепочивати дуже важливо для того, щоб в професійній діяльності було все добре. В плані фінансів буде все стабільно, можливо, якесь свято, отримання чогось, нагороди якоїсь, можливо, і фінансової, можливо, там кубок, грамота, медаль, що завгодно може бути, те, що приведе вас до, можливо, з кимось ділитиметесь своєю радістю, тобто до свята. І по десятки кубків у вас будуть такі моменти в жовтні місяці, які сповнять вас емоціями, і сім'я ваша буде щасливою. В особистому житті щось розрушиться, або та стабільність, яка склалася, для когось це кожен день однаковий, як день сурка. Для когось це все приїлося, все вже набридло і так далі, і це розрушиться. Для когось розрушиться нечесність у відносинах. Тобто ви побачите людину такою, якою вона є, або просто перейдете на новий формат відносин з людиною, щось зміните саме в жовтні місяці. В плані здоров'я дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, якісь обмеження можуть бути. Або це дійсно ви себе обмежуєте, комусь, можливо, сахара не можна багато, комусь, ну, от чогось не допускайте якихось надлишків, не довіряйте всьому і одразу, тобто перепровіряйте цю інформацію. Так, і та у вас світла полоса починається. Або повторення якоїсь приємної ситуації, схожої на ситуацію з минулого, але приємної. Або починається дійсно біла полоса, причому широченька. Закрутиться швидко, ледь встигнеш зреагувати. І по сімки пентаклів це те, чого ти очікував чи очікувала дуже-дуже давно. Не обмежуй себе в плані здоров'я. Чому? Треба робити зарядку зранку. Роби зарядку для твого здоров'я. Лежачи, сидячи, неважливо, як тобі зручно. Але не обмежуй ні своє тіло, ні свою душу, ні в чому. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.